Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні приготую дуже смачний салат із буряка. Для початку шматочок плавленого сира нарізаю на кубики. Потім нарізаю кільцями мариновані огірочки. Продукти пересипаю в миску і нарізаю відварений буряк. Його також нарізаю кубиками. В миску до продуктів додаю ще кукурузку. За смаком можна посолити та додати перець. Додаю трішки чеснику і це все заправляю майонезом. Для такого салату використовую самі прості і доступні продукти, а виходить він дуже смачний, з цікавим смаком. Такий салатик можна куштувати зразу, а можна його залишити в холодильнику на півгодини, і він стане ще смачніший. Виходить дуже смачний освіжаючий салат з дуже цікавим смаком. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!